Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Тринадцятий розділ Першого послання до Коринтян, який ми вивчатимемо сьогодні, продовжує тему духовних дарів. В ньому йдеться про джерело сили, що дає нам можливість користуватися цими дарами. Всі дари Духа Святого повинні скеровуватися любов'ю. Апостол Павло приносить цю основну моральну чесноту в лабораторію апостольського дослідження і піддає її потрійній перевірці. По перше, він зважує любов, перевіряючи її перевагу. По друге, він ретельно досліджує любов на якість. Павло також вимірює любов на довговічність. Урок цього дослідження такий кінцева мета кожного з нас досягати любові. Завтра ми говоритимемо про дар говорити незнайомими мовами це повноцінний дар Святого Духа, але в Коринті віруючі користувалися ним як знаком духовної зверхності, а не як засобом для єдності. Духовні дари приносять користь лише тоді, коли використовуються належним чином на користь церкві. Вони не повинні служити засобом самоствердження. У середу ми поговоримо про основу і славу доброї звістки, що несе спасіння. Євангелія це не філософія, не ідеал, теорія чи розумова концепція це історична віра, заснована на історичних подіях в присутності багатьох свідків. Вона включає в себе чотири історичних факти. Христос помер, Христос був похований, Христос Воскрес і Христа бачили. Євангелія починається не з народження Христа, а з Його смерті, а завершується Воскресінням. Отже два фундаментальних фактора Христос помер і Христос Воскрес, два закріплюючих фактора. Христос був похований, знак, що Він помер, і Його бачили. Доказ його фізичного Воскресіння. В четвер ми говоритимемо про основні істини Євангелії. Ви знаєте, про що йдеться? Якщо ні, то дізнайтеся. А якщо знаєте, зможете перевірити себе. В п'ятницю ми поговоримо про Воскресіння тіла та безсмертність духу. Ми всі маємо тіла різного вигляду зі своїми достоинствами та недоліками. Але ми всі єдині в тому, що це фізичні земні тіла, але віруючим обіцяні після смерті життя і нове тіло, подібне до Воскреслого тіла Христа. Отже, слухайте нас цього тижня і вивчаємо разом Слово Боже. Нагадаю, що на нас чекає обговорення таких питань сьогодні про закон любові, у середу про тріумф віруючого у Воскресінні. А зараз слово пастору Віталію Козобовському. Спасителю наш! поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Тепер ми переходимо до тринадцятої глави цього послання. В цій главі мова йде про любов. Пам'ятаємо, друзі, що ця глава продовжує думку почату у дванадцятій главі наділення дарами. Глава тринадцята говорить нам про джерело сили, яке дає нам змогу користуватися цими дарами. І всі дари духа повинні скеровуватися любов'ю. Отож читаємо перший вірш. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, та не маю любові, то я як мідь брязкаюча або бубон гудячий. Я певен, що мови ангельські означає красномовство. Я ніколи не чув, як говорять ангели, але Павло, мабуть, чув їх. Найвишуканіше красномовство без любові – ніщо, тільки гучний дзвін. Доктор Скрогі виразив це так балаканина без любові це звук без душі. Ви можете співати як Серафим, але без любові – це не що інше, як скрегіт пекла. Любов дає значення, глибину і реальність. Вона робить красномовство значним. І якщо я маю дар пророцтва – і знаю всі тайни, і всяке пізнання, і всю віру, так що можу переставляти й гори, а не маю любові то я ніщо. У першому вірші говорилося про любов, яка йде від серця. Тут говориться про любов, яка охоплює і волю, і любов як дію інтелекту. Одного знання недостатньо до цього знання повинна додаватися любов, одного розуміння недостатньо. До нього повинна додаватися також любов. На мою думку, багатьом християнським церквам не вистачає цієї любові. Вони знають Біблію і розуміють істини, закладені у ній, але їм не вистачає любові. Як жахливо знаходити церкви, переповнені плітками, злобою і ненавистю. Поряд зі знанням повинна йти любов. Третій вірш. І якщо роздам усе своє майно і віддам тіло своє на спалення, а не маю любові, то нема мені з того ніякої користі. Така любов то акт волі. Любов охоплює наше серце, перший вірш, розум, вірш другий і волю, вірш третій. Любов це плід Духа Святого. Ми повинні дбати про найкращі дари, і всі ці дари повинні втілюватися в любові. І тільки Дух Божий може допомогти нам у цьому. Давайте поглянемо на це з іншого боку. Припустимо, що ви написали багато нулів на листі паперу красномовство саме по собі нуль, знання саме по собі нуль, віра сама по собі нуль, жертва сама по собі нуль, мучеництво саме по собі нуль. Навіть якщо цих нулів буде шість. Все одно вони нічого не означають. Та якщо ми допишемо одиницю зліва від цього ряду нулів, кожен нуль означатиме щось. Друже мій, любов то річ, яку треба додавати до всіх дарів Духа Святого, без любові ваші дари нічого не варті. Читаємо четвертий вірш Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, Любов не чванеться, не горда. Любов довготерпелива означає терпелива і добра, любов неможлива без доброти, любов без доброти, неначе весна без квітів або вогонь без тепла. Пам'ятаємо, що Павло велів нам а ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ефесянам 4,32, це позитивна сторона. Тепер поглянемо на те, чим не є любов. Любов не заздрить. Це означає, що любов задовольняється своєю долею. Всі ми знаємо, що це життя сповнене нерівністю, дехто дуже багатий, і християни не раз питали мене чому Бог благословив цього чоловіка таким багатством, а мені нічого не дав. Любов визнає існування нерівності, проте задовольняється своєю долею. Пам'ятаємо, що перше вбивство, коли Каїн убив Авеля, було спровоковане заздрощами. Нам слід наслідувати Йоанна Хрестителя, який не виявив ані найменших заздрощів, коли Ісус розпочав своє служіння. Йоанн сказав Йому належить рости, а мені умалятися. Іана 3:30. Пам'ятаймо про те, що кожен має свою долю в житті, і кожен має своє служіння перед Господом. Заздрощі то низьке почуття, найпідліше в світі. Приклад того, як один чоловік любить іншого без тіні заздрощів, це Йонатан. Хоч він був коронованим принцем, проте не заздрив Давидові, хоч і знав, що Давид буде на престолі замість нього. Любов не чваниться. Мофіт перекладає це, як любов не робить нічого на показ. Вона не вихваляється і не пишається. Є якась вульгарність у вихвалянні. Під час конференції один молодий проповідник сказав Я хочу, щоб ви знали, що я не вчився, щоб бути священником. Я не віглас, і я пишаюся цим. Другий проповідник сказав йому. Я бачу, вам є чим пишатися, мій юний друже, але пам'ятайте, що вихвалятися небезпечно навіть власним невіглаством. Любов не горда. Це означає, що вона ніколи не буває чванливою, зарозумілою. Є немало християн, надутих, мов автомобільна шина, та коли викачати з такої шини повітря, вона виявиться порожньою. Далі п'ятий вірш. Не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не гнівлива. Любов не поводиться ничемно, тобто не прагне виділитися з поміж інших. Це правда, що у першому посланні Петра віруючи, названі особливими людьми, але вони не повинні намагатися діяти не так, як усі. Ми повинні бути ввічливими, а не грубими. На жаль, так багато сьогодні того, що можна було б назвати. Релігією без любові, але любов не поводиться нечемно, любов не шукає свого, любов не докопується до мотивів тієї чи іншої дії, не питає, чому я це роблю. Любов не роздратовується, вона не буває запальною, дратівливість, на жаль, властива найкращим з нас. Любов не гнівлива. Як сумно бачити людей, що погрузли в плітках. Християнин, що порпається в грязюці, негідний бути християнином, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою. Любов не тішиться несправедливістю, а радіє правді, що приносить радість вашому серцю зло чи добро? Котре з них? Якщо ви чуєте щось погане про свого ворога чи про когось, хто вам не подобається, чи ви радієте цьому? Чи засмучуєтесь, дивлячись, як страждає ваш ворог? Усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. Любов усе покриває. Слово покриває асоціюється у нас з захистом. Любов, немов парасолька, захищає інших. Любов всьому вірить. Це не означає по-нерозумному легковірно. Але це означає, що любов ставиться до людей без підозріливості? Любов завжди надіється О, цей оптимізм любові. Вона все терпить, любов залишається сильною, незважаючи на випробування. З усього цього, друзі, ми дізнаємося про те, що хоч любов то абстрактний іменник, проте для нас він не може залишатися абстрактним. Його треба втілити в дію і в життя. Любов виявляє себе у терпінні, доброті, відсутності заздростності і чваньковитості. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтво скінчаться, і мови змовкнуть, і знання зникне. Любов ніколи не перестає. Саме тому у кінці цієї глави сказано А тепер перебувають ці три віра, надія. Любов, а найбільше з них любов. Любов ніколи не перестає, вона вічна. Одна письменниця написала вірша під заголовком Колись я любила, у якому вона пише. Той, хто вважає, що любив колись, насправді ще ніколи не любив. Або в любові часу і простору нема, в її обіймах вічність, любов безсмертна. Вона ніколи не терпить поразки, ніколи не розчаровується. Любов, що згорає швидко, як копиця сіна, то не любов, а пристрасть. Саме тому у нас так багато розлучень сьогодні. Це не та любов, що з'єднує два серця навіки. Любов вічна, вона постійна. Це любов, Божа любов. Як це прекрасно, друзі, його любов за межами простору і часу. В її обіймах вічність. Христос ніколи не переставав любити вас, ви не можете зробити нічого, що примусило б Його розлюбити вас. Немає непростимих гріхів. Можливо, вам важко повірити у це, але Він любить вас. Можливо, ви вчинили тяжкий злочин, але Він любить вас, ніщо не може знищити цю любов. Ви можете розкрити парасольку, щоб сховатися від дощу. Але ви не можете зупинити дощ так само ви не можете перешкодити Богові любити вас незалежно від парасольки гріха і невіри, під якою ви ховаєтесь. Неправильно говорити дітям, що Бог не любитиме їх, якщо вони будуть погано поводитись. Коли я був маленьким, то ходив до недільної школи. У нашому класі були одні розбишаки. Я був одним більш-менш слухняним хлопчиком. Учитель, бувало, казав нам, хлопці, Бог не любитиме вас, якщо ви будете так робити. Я думав тоді, напевно, Бог мене не може любити. Але він таки любив мене, незважаючи на мої недоліки. Як це чудово знати, друзі, що Бог любить вас. Восьмий вірш. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтво скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Пророцтва скінчаться, тобто справдяться. Тоді вони стануть історією, а не пророцтвами. Мови замовкнуть, знання зникне. Наприклад, наука, яку я вивчав у коледжі, сьогодні вже застаріла. Сьогоднішня наука буде витіснена наукою завтра. Знання прогресує, воно зникає. Читаємо 9 та 10 вірші. Тож ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді часткове зникне. Павло говорить, коли я був дитиною, то я говорив як дитина, думав, як дитина, розумів, як дитина. Коли ж я став мужем, то залишив усе дитяче. А тепер ми бачимо, наче через затемнене скло, здогадно, тоді ж лицем до лиця. Тепер я розумію частково, а тоді пізнаю, як і я. Пізнаний. Багато хто питає, чи зможу я пізнати тих, кого я люблю, на небесах? Безумовно, де про це сказано в Біблії? Тепер ми бачимо, як через затемнене скло здогадно. Ви ніколи не бачили мене. Можливо, ми з вами зустрічалися, але все, що ви бачили, був костюм, з якого стирчали голова, руки й ноги. Ви не бачили мене, який я є насправді. Так само і я ніколи не бачив вас, тому що ми бачимо здогадно, ніби через затемнене скло, а тоді лицем до лиця. Тепер я розумію частково, а тоді пізнаю, як і я пізнаний. Тринадцятий вірш. А тепер перебувають ці три: віра, надія, любов, а найбільше з них любов, те, у що ми віримо, здійсниться. Всі наші надії справдяться, нам більше не буде чого сподіватися, тож надія зникне, не буде потреби і у вірі, тільки любов вічна, найбільше з них любов. Віра, надія, любов це три найвеличніших слова у християнському словнику. У цій главі Павло пише не про абстрактний іменник любов він пише біографію Ісуса Христа. Про нього сказано. Полюбивши своїх, котрі в світі полюбив їх до кінця. Іоанна 13.1 Любов Ісуса Христа до нас це вічна любов, друзі. Ісус Христос ніколи не перестане любити вас. Друзі. Ми продовжуємо вивчення тієї частини послання, у якій розповідається про духовні дари, в главі 12 ми дізналися про те, як розподіляються ці дари. Дари були дані нам, щоб підтримувати єдність церкви через різноманітність. Кожен член церкви має свій дар, але всі вони повинні функціонувати разом як тіло з багатьма членами. Око не може зробити того, що робить вухо, а вухо не може зробити того, що робить око. Кожен повинен робити свою справу. Дух Святий приєднує нас до тіла Христового. Ми приєднуємося до нього, щоб втілювати в життя наші дари. Павло говорить нам у кінці 12 глави, що ми повинні щиро дбати про найкращі дари. І все ж Він показує нам ще кращий шлях цей шлях любов. Уся 13 глава присвячена любові. Павло закінчує цю главу словами про те, що любов найбільше з усіх почуттів, і продовжує словами, що ми повинні наслідувати любов. Далі він продовжує свою думку словами про те, що ми повинні жити любов'ю і прагнути дарів духовних. Отож читаємо перший вірш з 14 розділу Дбайте про любов і прагніть дарів духовних, а особливо про те. Щоб пророкувати. Ми повинні жадати духовних дарів. Я думаю, було б дивним, якби найшовся християнин, який не бажав, а особливо про те, щоб пророкувати. Пророкувати означає нести Слово Боже, говорити про нього просто і розумно. Павло проводить межу між дарами, які Дух дає нам, і плодами Духа. Плоди духа, любов, радість, мир і так далі важливіші за дари Духа. Деякі дуже щирі люди, буває, кажуть мені я буду молитися за вас, щоби і ви отримали дар Духа. Я кажу їм, що ціную їхню турботу про мене, але я б хотів, щоб вони краще молилися про те, щоб я отримав плоди Духа Святого. Я хотів би бачити більше плодів Духа Святого в житті віруючих. І у своєму власному житті. Я б хотів бачити більше любові, це суттєво, і це є плід Духа Святого. Тільки Дух Божий може дати цей плід нашому життю. Та особливо про те, щоб пророкувати, пише апостол Павло. Насправді він намагався відволікти коринтян від надмірного захоплення мовами. Він ніби говорить їм заспокойтеся, брати. І не впадайте у фанатизм чи екстаз, давайте дотримуватися помірності у всьому. У попередній главі він сказав, що мови замовкнуть. Доктор Роберсонд сказав якось «Мови це дар, який щез найпершим з усіх дарів. Один із отців церкви, що жив у третьому чи четвертому сторіччі, сказав Весь цей абзац незрозумілий для нас, але ця незрозумілість. Походить від нашого незнання описаних фактів, які, хоч і були добре відомими апостолам, потім перестали існувати. Цікаво те, що Ісус ніколи не говорив мовами новими. Немає ніякого свідчення і про те, що самі апостоли говорили мовами новими після п'ятидесятниці. Ми не маємо історичних свідчень того, що сам Павло говорив мовами чи проповідував на них. Хоч ми і знаємо з 18-го вірша, що Павло таки говорив мовами, бо він сказав дякую Богові моєму, я більше від вас усіх говорю мовами. Я розумів усієї важливості цього твердження, аж поки не потрапив до Турції. Я був на руїнах семи церков, і, вочевидь, Павло проповідував у всіх цих церквах, подорожуючи до Анатолії від тарсу свого рідного міста. Це відстань у сотні миль, і на цій території жило багато племен, які усі говорили різними мовами. Я часто дивувався, як Павлу вдавалося порозумітися з ними. Я думаю, він говорив як апостоли у день п'ятидесятниці кожен чоловік чув його своєю рідною мовою. Мабуть, Павло казав Корінфянам якщо ви хочете говорити мовами, станьте місіонерами. І говоріть мовами цих народів. На цю важливу тему ми поговоримо з вами в нашій наступній радіопередачі. Запрошуємо вас, слухайте нас і моліться за нас. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. На серці важко, і давить груди тяжкий гніз, та віруй є у світі правда, іди вперед, скрізь гори бік. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.